Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії Winso, модель 780-610. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться гарантійний талон, також металеве кріплення і сама фара. В комплекті фара одна. Потужність даної фари заявлена 27 Вт. Тут у нас знаходиться 9 світлодіодів. Попереду встановлений міцний пластик. Корпус основний у нас металевий. Задня частина фари в вигляді радіатора, як ми бачимо. Розміри фари 112 на 112 мм. Якщо разом з кріпленням, то це буде 128 мм. Глибина фари 45 мм. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт даної фари. Також фара герметично проклеєна, має пиловологозахист клас IP68. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Бачимо ближнє світло, широкий кут розсіювання. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін. Як ми бачимо, вона така і є. Білий колір світла видає фара. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в даній фарі 1980 люмен. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.